Саме цей край був колискою, центром партизанської визвольної боротьби. І ми знаємо, що з самих перших днів окупації проти німецько-фашистських загарбників на цій землі була розгорнута боротьба, в якій брали участь сотні і тисячі жителів цього краю.
Метою акції «Стежками пам`яті», яку організував громадський рух «За майбутнє» разом із Житомирською обласною радою, є виховання в молоді почуття патріотизму, любові до історії своєї батьківщини, пошани до представників старшого покоління, ветеранів війни.
Сьогодні ми приїхали сюди, щоб вшанувати пам'ять ветеранів, партизанів, які колись зробили дуже великий внесок для того, щоб зараз ми жили в мирній країні.
Після мітингу в Олевську урочисті заходи перенеслись до села Копище, де відбувся мітинг-реквієм. Це село вщент було спалено німецькими загарбниками, які розстріляли більше двох з половиною тисяч його жителів. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих копищанців.
Поліський мій краю, лелеча, лелек сторона, і тебе не минає ні біда, ні війна. Вона прокотилась з кровавим мечем та усе спопелила ненажерним вогнем. Тож піднявся народ в те горнило війни. Ішли батьки всі на фронт, партизани сини. І шумів буйний ліс, другий дім партизан, і летів під укіс ворогів караван.